І поговоримо про карабіни від торгової марки Team. Ось такі у нас є чотири види. Якщо подивитися ось так зліва направо, це є від самого простого до самого складного в плані, скажімо так, навантаження, яке він витримує. Цей карабін, бачите, він іншої форми. Ось такий він пружинний, скажімо так, самий простий. Але є нюанс в тому, що він має при собі ось такий вертлюг. Вертлюг призначений для того, щоб з цим карабіном при якихось обертових, скажімо так, моментах, при зацепленні на якийсь там трос, канат, коли воно щось вертиться, щоб не створювати напруження, щоб десь воно там і не розмоталося, не перетиралося, тому подібне. Тому для цього і призначений ось такий карабін з таким вже змонтованим вертлюгом. Це є самий простий в плані з, з тих карабінів, що тут у нас в наявності є, і найменше навантаження він і витримує. Наступним, скажімо так, по зростанню йде ось такий, як ми їх називаємо, пожежні карабіни, таким підпружиненим фіксатором. Всередину він відкривається. Важливим те є, що це є швидкого, для швидкого закріплення, скажімо так, і до ланцюгів, до канатів. Вон тут в мене є римболт, ми собі раз швидко зацепили, змонтували таким чином. І вже, в принципі, вже його не знімеш, якщо не натиснеш, скажімо так. Важливим тем є, що по підбору звертати увагу, якщо ми його розкриємо на ось цю відстань, через те, що це якраз та мінімальна відстань, проходимість його, для того, щоб він ось так пройшов і зацепився. Бо це є швидке кріплення, не звертаючи увагу, що тут величезний діаметр, і ми його просунемо, зацепимо, а звертати увагу на саме в самому підборі, потім в табличках ми вам додамо, подивитися, для того, щоб зацепити. Ну і само собою на цей діаметр, чи він пролізе, в даному випадку, бачите, він не проходить. Тобто десь закріплюючись, на ту сторону ми не закріпимо, тут же до якогось меншого січення діаметру ми зможемо змонтувати. Наступний це теж пожежний карабін, але має ось такий фіксатор з різьбою. Тобто ми ось так відкрили, змонтували, зацепилися швидко і накрутили. І тоді вже самовільно ми не зможемо його, натиснувши, десь так демонтувати його, зняти. Потрібно вже дати зусилля, відкрутити до кінця для того, щоб його демонтувати. Це вже йде наступний середній, скажімо так, по навантаженнях. Є робочі навантаження, є максимальні, критичні. Ці всі дані є в каталозі, в табличці, які ми теж додамо на відео. Бажано орієнтуватися на робочі, при тих, яких він працює, а критичні — це вже ті, які вже будуть, так і від слова критичні, критичні. Те, що при тому вже навантаження, сам карабін буде руйнуватися.
І наступний карабін — це є ось такий карабін. Самий простий, з фіксатором. Він є самий надійний в плану і самий найбільше по навантаженню він витримує. Відкрутили до самого кінця. В даному випадку, бачите, дуже важко буде пропхати, процепили, закрутили. І служить для того, щоб, наприклад, в тих самих ланцюгах іде ланцюг, якась ланка, доцепити до, до якогось ланцюга, зацепити той самий вон, римболт, римгайку, чи якісь інших такелажних там рішеннях чи приспособах. По навантаженнях він найбільше витримує. Якщо порівняти його з тими самими карабінами підпружиненими, тут є слабкі місця, тобто ось тут саме з'єднання, якщо давати якесь навантаження, він просто роз-, роз'єднається, розіжметься, розігнеться, чи в тому, скажімо так, кріпленні місці зламається. А тут, по суті, все дуже просто, просто кільце до, до як в ланцюга, ну і тут йде вже гайка з нарізною різьбою для самого з'єднання. Тому він вважається самим надійним, саме більше по навантаженню він витримує.